Bonjour à tous, mes chers élèves! Сьогодні я вам розкажу три кроки, як можна почати говорити французькою з першого дня, а за двадцять один день на курсі практикумі «Розмовна французька по листам моєї мами» зробити неймовірний прогрес, в той, який навіть ви зараз не вірите. Отже, три кроки, щоб заговорити французькою з першого року. Перше. Ви слухаєте мої лекції чотирнадцять в прямому етері і нотуєте розмовні фрази в контексті, малесенькі кліше, які ви тут же починаєте розуміти і використовувати. Другий крок. Ви з цими фразами утворюєте свої власні речення зі свого контексту, сценарію життя, тобто те, чим ви користуєтеся щодня. І третій крок. Ви їх повторюєте регулярно, а ті з вас, хто живуть у Франції, проговорюєте їх щодня з французами. Якщо ви хочете подивитися урок-презентацію, як проходить лекція, то, будь ласочка, попереднє відео. А я вам зараз даю ще три цікаві конструкції з листа моєї мами. La première phrase. Je suis d'accord avec toi. Deuxième. Cela va mieux. Cela va mieux. І третя фраза. Malgré notre silence, nous avons réussi de se voir. Не забудьте підписатися і реєструйтесь. Сьогодні діють знижки. À très bientôt.